Неповнолітніх ужгородців неналежно забезпечують роботою. Це висновок прокуратури за результатами перевірки міського центру зайнятості. Правоохоронці виявили порушення в роботі спеціалістів із працевлаштування.
До прикладу, якщо навіть є у центра зайнятості повідомлення від підприємств про наявні вакансії, вільні робочі місця, то неповнолітнім про ці робочі місця не повідомляють. І таким чином неповнолітні не направляються туди на роботу. Протягом 2013 року звернулося всього 19 неповнолітніх до центру зайнятості за послугами по працевлаштуванню, але працевлаштовано було всього-навсього 8, а п'ятеро вже навіть звільнено.
У центрі зайнятості пояснюють, із решти підлітків троє знайшли роботу самостійно. Ще стільки ж знялися з обліку через зміну місця проживання. Двох призвали до армії, двоє уже досягли повноліття. Тож на біржі праці залишився лише один підліток. Фахівці центру зайнятості кажуть, що влаштувати на роботу неповнолітнього – справа нелегка. 90% із них, здобуваючи вищу освіту, не бажають заробляти двірниками чи прибиральниками.
Особа, яка навчається заочно, наприклад, да, вступила до вищого навчального закладу, навчається, нехай буде на курс, на спеціальності бухгалтерський облік, да, чи економісти, правознавство, у нас юристів зараз дуже багато, це дуже актуально. От, звичайно, вони не хочуть йти ні на завод, ні підсобним працівником і так далі. Вони вже себе відчувають повними економістами, юристами і так далі. Тобто на такі робітничі професії, на жаль, попиту на ринку праці і серед молоді майже немає.
Крім цього, самі роботодавці не надто охоче надають місця неповнолітнім, оскільки для них треба створювати особливі умови праці.
Його не мають права звільнити, беруть без випробувального терміна в тому часі. То, що для нього скорочений робочий день повинен бути для неповнолітніх, де не можна його для вредних умов ставити. Це є перелік постанови Кабінету міністрів.
У центрі зайнятості підлітки, які шукають роботу, за бажанням можуть пройти навчальні курси з певної спеціальності. З 19 неповнолітніх, які звернулися на біржу праці цього року, шестеро здобули сертифікат автослюсаря, перукаря чи манікюрника.